Для того, щоб ці от антиросійські санкції були направду ефективними, необхідно, аби співпрацювали всі партнери повністю. На цьому наголошує високий представник ЄС Жозеп Борель на транспортному інвестиційному форумі ЄС «Центральна Азія». Він каже, що інтенсивність бойових дій в Україні нині зростає і поки не видно світла в кінці тунелю. Тож час зосередитись на захисті основних принципів ООН, адже це найкращий спосіб забезпечити мир і безпеку у світі. Принаймні він так переконаний.
Суверенітет і незалежність, територіальна цілісність будь-якої країни мають бути незаперечними. І ми повинні уникати повернення до світу, де сила має право і де могутні країни можуть змінювати кордони в односторонньому порядку. Жозеп Борель, високий представник ЄС із питань закордонних справ і політики безпеки.
Зараз з нами Руслан ОСИПЕНКО на прямому зв'язку. Це український дипломат, експерт міжнародних. Вітаємо вас, пане Руслане.
Вітаю, студія.
А на кого, на вашу думку, Борель натякав в першу чергу, коли казав про необхідну ось цю повну співпрацю партнерів, щоб санкції були ефективними? Хто співпрацює не наповну, на вашу думку?
Я думаю, що він натякав перш за все на солідарність, бо це є головний актив у протистоянні оцьому альянсу китайсько-російському. І головне тут навіть дивіться, як вони ставляться до голосування, щоб до солідарного, щоб видно було продемонструвати цим персоналістським режимам, табору персоналістських режимів, що вони солідарні в будь-якому питанні, там чи то українська допомога фінансова, чи військова допомога, тому що це актив. Поодинці країни не зможуть протистояти, якщо не буде солідарності, вони не зможуть протистояти цьому альянсу. І якщо буде втрачена солідарність між Європою і Сполученими Штатами, я думаю, що йшлося якраз про солідарність і всередині Європейського Союзу, і між Сполученими Штатами і Європейським Союзом, тобто у цьому євроатлантичному просторі.
Пане Руслане, насправді дуже цікава історія, як взагалі будуть розрулювати цю ситуацію з грошима. От пан Денис, він оптимістичний щодо того, що всі погодяться і гроші таки надійдуть. А ви теж такий оптимістичний, що ми таки вже незабаром отримаємо бодай якісь суми, бодай якісь асигнування? Бо, ну, знаєте, покласти гроші на депозит має пройти певний період для того, щоб ми заробили ці гроші. Ну, кому в інтересі віддавати те, що вони, на що вони розрахували і розписали в бюджетах вже заднім числом?
Я скажу так дипломатично, я менш оптимістичний щодо цього. Рішення не прийнято, немає формули юридичної, бездоганної юридичної формули. Плюс до того, проти цього рішення користання суверенними активами Росії виступають ключові гравці в Європейському Союзі. Це Франція, Німеччина, Італія. Тому що якщо буде створений прецедент, це підірве довіру до оцього Пакс Америка у всіх сферах, від політичної, безпекової і фінансової сфери. Тобто довіра до долара і до євро буде підірвана. Тобто можуть бути наслідки непередбачувані. Тобто люди можуть забирати, наприклад, з Америки, там з резервної системи гроші, які там, чи цінні папери виводити, чи вимагати, наприклад, таких самих компенсацій за війни, які вели раніше європейці чи американці, будь-де там в інших географічних точках світу. Тобто тут можуть бути багато непередбачуваних речей. Плюс приватна власність буде під сумнів поставлена, а це основа вільного ринку і ліберальної економіки.
Ще один момент, пане Руслане, який стосується, мабуть, отих тем табу санкційних, так, які такими, на жаль, залишаються. Де і судячи з відсутності там артикуляції проактивної з нашого боку, я так розумію, що Україна певним чином змирилась з тим, що атомка не буде підсанкційною. Чи, думаю, неправильно, і просто чекаємо зручного і вдалого моменту, щоб нарешті це все просунути. Бо перед тим, як вводити санкції, теж потрібно ж провести певну підготовку, наприклад, тих країн, Францію, та, беремо до прикладу, які не зацікавлені у цих санкціях, щоб вони мали час на переорієнтування, перенаправлення. От ми зараз про те, що даємо час нашим партнерам, щоб потім ввести санкції по окремим напрямкам на кшталт атомки, чи просто закрили це питання?
Я думаю, що закривати не можна, але розуміти, що атомка настільки дуже сенситив питання, таке чутливе. Чому? Тому що, щоб вводити санкції, дійсно треба час приготуватися до цього. Сполучені Штати вже зробили заяву, що вони не зможуть до 28-го року від ядерного палива з Росії відмовитися. Тобто навіть якщо будуть вживати кроки на те, щоб позбавитися від цього, то вони не зможуть. Європа не була готова також позбавитися, і Росія є партнером по будівництву з 23 реакторів, які будуються в європейській зоні, там десь 11-12 реакторів за участі прямої або опосередкованої через другі компанії чи спільно з іншими компаніями. Це російське будівництво. Починаючи від Фінляндії, закінчуючи Туреччиною, там членами НАТО і членами Європейського Союзу. Тобто портфель Росатому будівництва станції, а це залежність на 100 років. Якщо ви будуєте станцію, залежність від технологій, вашого палива, експертизи і багато чого, запчастин на 100 років. Так от продовжують будуватися станції в країнах-членах ЄС і НАТО. Хоча світ поділився, як ми сказали, став біполярним і розділились на два ворожих табори: табор вільних країн і табор цих персоналістських режимів. Так от країна персоналістського режиму авторитарна будує в країнах НАТО ядерні реактори. Це міни уповільненої дії, скажімо так. І, безперечно, треба вживати заходів, щоб зменшити ці ризики безпекові. І для цього треба конкретні кроки. Україна, розуміючи, знаходячись під тиском Росатому, знайшла вихід. Ми диверсифікували поставки Westinghouse, працюємо з Вестінхаусом, і ми можемо поділитися своїм досвідом, як швидко перейти на паливо для атомних станцій, для російської розробки, але західне паливо, наприклад, брати. Тому треба відмовлятися, наполягати і далі, щоб відмовлялися країни НАТО, бо це питання безпеки і Європейського Союзу від російських послуг і від російського палива, і, ну, експертизи, безперечно.
І якщо вже почали говорити про Сполучені Штати, пане Руслане, то як вам виглядає фактор Техасу? Він посуне, в принципі, зовнішню політику і інтереси на зовнішніх аренах далеко за дужки? Чи він згасне і Сполучені Штати таки залишатимуться, ну, як це, гегемоном, да, намагатимуться і далі вирішувати свої питання по світу?
Я думаю, що це в рамках передвиборчої кампанії таких поворотів ми побачимо дуже багато, тому що Техас, ми бачили, що там така фронда, республіканські губернатори, вони підтримали губернатора Техасу, а це республіканці, здається, там більше двох десятків губернаторів виступили за те, що Техас має право на захист цього. І, безперечно, це відбувається в рамках оцих передвиборчих перегонів, які надзвичайно гостро проходять і перейшли в такий персоналістський характер протистояння Байдена і Трампа. Трамп, на жаль, не бачить, ну, готовий переступити через партійні інтереси, навіть я бачу, що через державні, через інтереси для досягнення цілі, щоб посісти президентське крісло. Тому це небезпечні такі повороти, але ми будемо бачити їх багато. Ця кампанія буде розгортатися надзвичайно гостро в Сполучених Штатах. Я думаю, що це один з поворотів з таких.
Близький Схід тут якусь роль активно і важливу відіграє у як виділенні коштів, так і подальшій співпраці, як в секторі ВПК, так і просто в прямому постачанні грошей озброєння. Ну, тобто воно суттєво там фокус не змістить?
Пов'язаний Близький Схід, тому що Іран, я так бачу, не відмовився від свого плану чи сценарію, чи з одного з сценаріїв втягнути Сполучені Штати. Спочатку він хотів через Ізраїль втягнути Сполучені Штати, а зараз, обстрілюючи напряму там через свої проксі групи, там тих самих хусітів, інших, втягнути Сполучені Штати в велике протистояння на Близькому Сході з коаліцією арабських країн. І Сполучені Штати на першому етапі їм вдалося уникнути цього сценарію, там підвівши авіаносці і флот туди з одного боку, з іншого боку провівши такі рейди дипломатичні по тилах арабських країн, і якось затих цей сценарій, угомонився. Але Іран не заспокоюється, я бачу. Тобто він активізує оці групи Подивіться, змушені Сполучені Штати виводити там контингент обмежений, який лишався в Іраку, і це Іран буде позиціонувати, що він силою виштовхнув американців з Близького Сходу, ну, обстрілюючи, фактично тримаючи в заручниках там ті 2000 чи 2,5 тисячі американських військовослужбовців на базі. Потім хуситів активізував. Зараз Ізраїль може стикнутися з Хезбалою в Лівані там. Тобто він провокує, Іран провокує, але водночас каже, що він не хоче прямого зіткнення, прямої війни, через проксі провокує.
Дякуємо.
І Сполучені Штати розуміють це, і це не може не відволікати вас, тому що Близький Схід – це найбільш така вогненебезпечна точка світова, де починаються такі світові війни. І тому Сполучені Штати будуть змушені приділяти увагу тому сценарію, який розгортається на Близькому Сході. І це буде відволікати.
Спасибі, пане Руслане.
Так.
Обмеження, на жаль, часом. Так, дякуємо вам за відповідь по цим напрямкам.